Хочу почати із інтерв'ю, яке дав глава Херсонської обласної військової адміністрації Financial Times. Він стверджує, що Росія готує зараз масштабний наступ на Херсон. Усе це перед інавгурацією Трампа. Вже підготовлено 300 човнів для переправи через Дніпро. Прокудін каже, що такі дії є частиною плану Росії посилити тиск на Україну перед інавгурацією Трампа, приходом його до Білого дому. Ну, таким чином вони хочуть здобути якісь перемоги на полі бою і підготуватися до потенційного форсування Дніпра. Як такий сценарій прокоментуєте, наскільки він реалістичний?
Ну, він абсолютно реалістичний з точки зору намірів Росії. Так, вони і зараз наступають, ці м'ясні штурми тривають саме для того, щоб покращити ситуацію на фронті на свою користь, щоб було легше торгуватися. Це абсолютно зрозуміло. І ми утримуємо свої позиції в Курській області. Це теж покращує ситуацію на потенційно можливих переговорах, тому що це, ну, нівелює, знищує, ну, таку дуже приємну для Росії свого часу позицію, там Лавров, всі інші, там Путін, всі інші казали, що ми готові на припинення вогню з урахуванням ситуації на землі. Зараз ситуація на землі не така і не така, тому що ми є в Курській області, а вони не хочуть припиняти бойові дії, коли ми будемо контролювати частину історичної території Росії. Ну от зараз вони намагаються по будь-яких напрямках, зокрема Донецька, Запорізька область, Херсонська, які вони включили в свою конституцію, от вони хочуть там захопити якомога більше. Все, що знаходиться нижче Херсону, ну це така напівсіра зона. Там тривають бойові дії, але вони тривають здебільшого за рахунок обстрілів, артилерії, дрони різного типу і вилазки диверсіонно-розвідувальних груп на різних човнах, там є і гумові човни, є там більш потужні, більш сучасні човни. Тобто там постійно захоплюють якийсь острів, висаджуються там групи, з іншого боку приходить інша група, витискає. От такі бої постійно тривають. Про це не сповіщають практично, не повідомляють, але така дуже напружена, час від часу дуже запекла боротьба там триває. Те, що вони хотіли би перейти якимось чином, перейти на наш бік Дніпра, так, це відомо, вони б цього хотіли, але те, що вони зараз готуються, швидше виглядає, що вони готуються, щоб ми не перейшли на той берег. Теж наш, <laughs> але той, який поки що окупований росіянами. Швидше за все, оці приготування, там 300 човнів, ну це, вибачте, не про що, 300 човнів, 3000 осіб, ну, навряд чи можна наступати на Херсон чи на якесь інше велике місто, з урахуванням того, що там степи, там все видно, і там будуть дуже добре працювати і артилерія, і FPV-дрони. І ми знаходимося там на високому березі Дніпра, і нам буде певним чином легше. Тобто там є приготування з обох боків, загроза спроби такого десанту є, це буде самовбивчий, самогубчий десант з російського боку. Але, ну, чесно кажучи, я не знаю, на що це повідомляти міжнародне медіа. Краще це повідомляти командування Генштаб Збройних сил України про це.
Щодо ядерних загроз і Орешника. Минулого тижня Путін зробив ряд гучних заяв на саміті ОДКБ в Астані, а над полігоном Капустин-Яр в Росії з 25 по 30 листопада був простір перекритий для польотів. І, ну, знаєте, таке було нагнітання певної ситуації, що Путін знову може застосувати цей «Орешник». Більше того, і в російському МЗС, і в російському Міноборони сказали про те, що полігон на Новій Землі готується до ядерних випробовувань. Зараз, станом на 4 грудня, як ви можете прокоментувати ті чергові заяви, які пролунали минулого тижня, і яка перспектива того, що ядерні випробування, про які говорить російська верхівка, вони можуть бути проведені?
З таким глибоким відчуттям задоволення повідомляю, що я був правий в своєму аналізі і прогнозу після першого удару цим Орешником. А я тоді розповідав, що зазвичай, а Росія <laughs> нікуди, інженери нікуди не підуть від сталої практики для випробування нового виробу, а це фактично новий виріб Орешник, бо він є копією ракети Ярс, але зменшеною рази в півтора. А це принципово, тобто там зменшуються всі параметри, характеристики міцності, зокрема. Тому її треба випробувати як фактично нову. Вона схожа на Ярс, але повністю нова. Тому на випробуваннях треба мати хоча б 10 вдалих пусків цієї ракети. Після того її можна приймати на озброєння. Але ракети для цих випробувань готуються таким чином, що можна було вносити зміни. Тобто перша ракета готова повністю, друга наполовину, третя на третину, четверта на чверть приблизно готова, щоб можна було легко вносити зміни в конструкцію, а не викидати вже готову ракету. А на це потрібен певний час. І коли Путін там в ОДКБ розповідав, що в нас серійне виробництво, ми там можемо вдарити по Європі, по Україні, по будь-чому і по Сполучених Штатах через Північний полюс, оце брехня. І свідома брехня, і він невіглас, не розуміється в цьому абсолютно. І що зміг там почути про принципи, теоретичні принципи роботи кінетичної зброї, оце він не розповів. Тобто я казав про те, що нема в них ракет багато, щоб нас атакувати. Ну може їх бути в напівготовності 2-3, ну 4, мабуть, що. Але все одно їх треба доводити до ладу, щоб вони могли полетіти. Тобто загроза від Орешника є, удари, я швидше за все, до інаугурації Трампа ще можуть бути, один, два, по яких цілях, тут вони там лякають, що вони вдарять і по Києву. Як на мене, все ж таки, швидше за все, з урахуванням, що це в першу чергу такі терористичні удари залякування. Це буде ближче до кордонів НАТО, ближче до кордонів з Польщі, українських кордонів. Тобто, в першу чергу, загроза, на моє переконання, от там десь знаходиться Яворівський полігон, і там поруч з Польщею, щоб Польща там здригнулася, і натівські бюрократи теж здригнулися, що от трохи там 15 кілометрів, 30 кілометрів подалі, і ми вже влучимо в вас. От так. Щодо полігону на Новій Землі, давно вже вони про це розповідають. Щодо випробування, дійсно випробування ядерної зброї, це єдиний надійний критерій того, що вона в них є, вона в них є в такому робочому стані, її потенційно можна використати. Інших варіантів, всі ось розповіді, що ми можемо, і ми там возимо макет ядерної боєголовки туди-сюди на навчання, оце абсолютно нікого не переконує. Навіть Кремль сам не переконують ті дії, які вони самі роблять. Тобто підземний ядерний вибух, відразу будуть всі характеристики відомі, або повітряний ядерний вибух, і тоді всі зрозуміють. І всі зрозуміють не просто, що є дієздатна ядерна зброя, а її параметри. Такому, тобто <clears throat> абсолютно буде зрозуміло, яка потужність планується, яка дійсно була звільнена під час ядерного вибуху. Тобто станції ядерної зброї, все буде відразу зрозуміло. От за секунди фактично всі автоматичні системи, які існують в світі, до речі, у нас теж є, ми все зафіксуємо, сейсмічні коливання розповсюджуються <clears throat> по всій планеті, відразу всі характеристики будуть. Вони побоюються провести ці випробування, бо може так виявитися, що король то голий.
<laughs> Що нема в нього, нема в того Путіна реальної ядерної зброї.
Угу.
<clears throat> І всі про це знають, тобто вони побоюються неочікуваних наслідків таких випробувань. Тому на новій землі, і це видно з супутника, так, туди були повернуті певні там з'єднання військових. Але все, що вони зробили, це вони відбудували певні там бараки, казарми, яких теж там контингенту нема. Тобто вони щось підготували під можливе проживання якихось фахівців, а от щодо безпосередньо підготовки ядерних випробувань нічого там не робиться. А це роботи в шахті, це буде видно, люди заходять, виходять. От таких робот нема. Відремонтували бараки, ну це й добре. Знов таки підготовчий етап, який не про що.
А коли востаннє на Новій Землі проводилися взагалі ядерні випробування?
А це ще за радянських часів. За радянських часів вони проводилися. Останні там десь 70-ті роки були. Я пам'ятаю, мене туди у відрядження направляли, і там вже випробувань не було. Це наприкінці 60-ті, 70-ті роки останні випробування там були. Але це не принципово.
Ну що ж, будемо стежити, власне, за черговими заявами на цю тему, чи будуть вони. Я хочу до
Краще стежити за діями, за інформаційною повідомленнями від натівських спецслужб, які дуже ретельно контролюють цю ситуацію. Заяви політиків, не російських тим більше, ні про що. Давайте бачити, слідкувати за інформаційними повідомленнями Пентагону та інших офіційних відомств Сполучених Штатів в першу чергу.